Нарешті з'явився ніж, що виконує всю роботу з нарізання на вашій кухні. Це Miracle Blade, настільки гострий і потужний, що будь-хто може розрізати ним навпіл ананас одним лише рухом. Вам незручно нарізати свіжий хліб звичайним ножем? Для Miracle Blade це дрібничка. Цей ніж робить усю роботу за вас. А зараз давайте подивимося ближче, на що ж він здатен.
Ось перед нами ніж, а ось помідор. Дивіться, він і надалі залишиться таким самим гострим, як новий ніж. Чудово. Можна різати курку чи заморожені овочі. Одні мої знайомі розповідали, як різали ним новорічну ялинку. Неважливо, що ви ним ріжете та як довго користуєтеся. Цей ніж завжди залишається гострим. Дивіться, я щойно різав ним дерево, а він гострий, наче бритва.
Ідеально збалансовані, зі зручною та якісною ручкою, гострим та потужним лезом. Miracle Blade миттєво ковані, а це гарантує міцність, гнучкість і стійкість до іржі. Сучасний дизайн та багатофункціональність роблять цей ніж незамінним на вашій кухні. 5 мільйонів задоволених користувачів по всьому світу вже оцінили якість, надійність та вигідну ціну цих неперевершених ножів. Нарізати ним м'ясо дуже легко, після чого його кінчиками дуже зручно наколювати їжу, класти на тарілку і подавати на стіл, як професіонал. І не забудьте запитати наших операторів про спеціальну пропозицію – повний набір Miracle Blade.
Шукайте нашу продукцію у фірмових магазинах Топ-Шоп.
Класичний дизайн та передові характеристики. Подібні набори ножів можуть коштувати дуже дорого. Але Miracle Blade має надзвичайно доступну ціну. Лише зараз ви можете придбати його за дуже привабливою ціною, вказаною на екрані. Тож не гайте часу, замовляйте прямо зараз.